Всім привіт! Сьогодні будемо рвати смородини. І зроблю маленький обзор. Це наші огірки. Скільки цвіту є. Тут вже маленькі є. І в кінці зроблю відео, скільки ми нарвали. Це наші огірки, то все. А там смородина. <clears throat> Ось така смородина чорна. Це наші кабачки. Ось такі вже молоденькі є. Там є і там є. Тут полуниця. Це пізній сорт. Перець, кукуруза і помідори. Ось тільки ми вже нарвали смородини. Ось така смородина наша. Чорна, солодка. І ось тільки ще її дуже багато. Це наші огірки. Капуста. Це полуниця в стаканчиках. Зараз подивимося, який тут корінь вже є в стаканчику. Ось така коренева система. Тут у нас Азія. Там Аммі, далі Альба, і там ще один сорт ранній.
Зараз подивимось в тому стаканчику, яка коренева система. Ось така коренева система. Це я раніше садив стаканчики. Гарна. Це в мене ранній сорт. Таких два ряда. Це в мене в теплиці. Клійонку поки що скину. Клубніку вже треба сапати. Трошки не було часу. А далі ми обірвемо смородину. І там ще покажу огірки. Це помідори наші. Трошки жовтіють вони, але не дуже. Там ті перші пожовтіли повністю. А тут їх є багато. Ось скільки є на кущику. Такі помідорчики. Кукуруза. І там ще огірки є. Тут я садив пізніше, в червні. І ось такі кущі. Не всі, але є. Кому відео сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Далі буде. Це картопля росте у нас. Ось такий город. Так, пів миски вже назбирали смородини. Але ще є багато її рвати. Там ще біла малина є. <clears throat> Обірви. Це моя вишня. Всім до зустрічі.